Що не вистачає українцям в Україні для щасливого життя? Вітаю, друзі! То що не вистачає в Україні українцям, щоб бути щасливими? Чому багато українців їдуть у інші країни, шукаючи кращого життя? Як правило, звучить проста аргументація. Влада краде, корупція, життя та честь людини під ризиком дій корумпованих чиновників, бізнесом займатися неможливо, бо всі органи державної влади спрямовують свої дії на висмоктування грошей з бізнесу всіма можливими способами, в основному незаконними, що призводить до знецінення спроб щось робити. Чи так це? Так. Але питання, чому це так? Спробую висловити думку, як я бачу відповідь на це питання. Отже, історичний аспект. Наш народ, його культура, традиції існують дуже давно. Це не просто століття, це тисячоліття. Час від часу трансформуючись, але зберігаючи свій унікальний, властивий тільки українцям характер. Маємо в історії нашого народу славні сторінки історії. Час, коли ми мали велич Київської Русі, час Гетьманщини, високий дух спротиву у ХХ столітті, як в часи УНР, так і змагання за національні інтереси під час Другої світової війни. І от ми прийшли до здобуття державності в момент розпаду СРСР. Це той час, коли живемо ми зараз, наше покоління. Збулась мрія, за яку боролись сотні років багато поколінь українців. Українська держава. Здавалося б, живи та радій. Але чомусь у більшості населення такого відчуття немає. То що заважає українцям бути щасливим? От подивіться, ті українці, що їхали за кордон на постійне життя, спокійно ставали частиною суспільства у країнах, куди вони приїхали. Починали займатися бізнесом, будували школи, університети, церкви та жили щасливим життям.
І більшість з них не має бажання вертатися в Україну, незважаючи на любов до України. Вони залишаються частиною суспільства там, в далеких краях. Значить, якщо українці, які не були щасливими тут, в Україні, з різних причин, починають жити нормальним життям за кордоном, то питання не стільки в самих людях, скільки в умовах, в яких вони живуть, та те, як вони бачать це життя. Тут, в Україні, та там, за кордоном. Приїхавши за кордон, люди потрапляють в умови, де існує трохи інший спосіб життя, де діє закон, де трохи інша, але традиція культурна, суспільна, повага один до одного, до держави, яка забезпечує людям гідний рівень життя. То чому ж українці в Україні не живуть по тим самим правилам, за якими готові жити за кордоном? Питання, що не так з умовами життя тут, в Україні? Існує дивний парадокс. Українці люблять все українське, але не хочуть організовувати нормальне життя в Україні. Таке життя, коли люди будуть максимально щасливими, наскільки можна бути щасливим у цьому житті. Чому не організувати функціонування держави таким чином, щоб це щасливе життя стало реальністю? Тут, в Україні. Правда, це питання багато хто собі задавав. То які причини цього? На мій погляд, причиною цього є наявність в свідомості народу приблизно наступних психологічних формул. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Або не ту державу назвали Гондурасом. І так далі. Ви самі знаєте безліч цих приказок, які часто люди використовують, щоб пояснити собі та оточуючим, чому навколо не так добре, як хотілося б, щоб було. В чому суть такого способу мислення? Люди не довіряють державі та відносяться до неї як до чогось ворожого, незважаючи, що формально ми зараз живемо в українській державі. І цьому, безумовно, є причини. З одного боку, тривала відсутність державності українців випрацювала у людей вміння виживати у будь-яких умовах, бо держава, у якій українці жили багато століть, була не українська. Неважливо, це були часи та землі Речі Посполитої, Австро-Угорської імперії, Румунії чи Російської імперії. Завжди у цих державах українці знаходились у дискримінованому стані. І були змушені багато хто з них міняти свій світогляд, аби стати хоча б трошки більш вдалими у житті.
Мешкаючи в Речі Посполитій, щоб отримати кращі умови для життя, багато хто приймав на себе культуру Польщі і ставав поляком. Те саме у всі часи підлеглості Москві. Дуже багато хто відрікався від свого українства та ставав русським, навіть переписуючи свої прізвища на московський манер. Був українець Коваль, став москаль Ковальов. Всі ці держави забезпечували свою домінантність на наших землях, розповідаючи про власну велич та про недолугість українців. Але проблема не в тому, що вони це розповідали. Проблема в тому, що українці в це вірили. Вірили в часи польської влади, що поляки то пани, а українці то хлопи. Вірили, що австрійці та угорці – це цивілізовані народи, освічені, а українці ні. Вірили, що москаль старший брат, а українець малорос селюк. Всі ці держави замовчували величне минуле українців з метою пригнічення національної самосвідомості. І це, зрозуміло, вони діяли у власних інтересах. Але чому українці про це забували? Чому своїх українців, які намагалися нагадати про велич минулого, самі ж українці затюкували? Мовчи, мовчи! Або прямо здавали ворожій владі. А та вже не гралася. Як правило, такі свідомі українці досить швидко припиняли своє життя в результаті дій ката. Чи скажете, такого не було? Було, і ви це добре знаєте. Ось це небажання вірити у спроможність українців бути самодостатніми є причиною відсутності справжньої української держави, де українці зможуть бути щасливими. Саме ця байдужість та довірливість до ворожої пропаганди є причиною, наприклад, того соціального явища, яке ми сьогодні називаємо ухилянтами. Бо вони нібито зневірились, розчарувались. А ви вірили взагалі? То що робити? Ну, по-перше, як говорить приказка, <clears throat> людина щаслива рівно настільки, наскільки сама себе вважає щасливою. Та розуміє, що скільки не примушуй іншу людину бути щасливою, якщо та людина не хоче нею бути, то ти ніколи не зробиш її щасливою. Що не роби. Це трохи гумору на серйозну тему. Але що насправді робити?
Ще жарт. Якщо тобі прийде в голову думка про те, що Україна якась погана країна, то підійди до стіни, бажано максимально твердої, та бийся головою об цю стіну, поки з твоєї голови ця думка не випаде. Якщо ти чуєш цю фразу від іншої людини, то допоможи їй, бий її головою об цю стіну, поки й у його голові не зникне ця думка. Це, звичайно, теж був жарт, хоча в кожному жарті є частка жарту. Ми живемо сьогодні під час війни, великої повномасштабної війни. І вище сказане є в тому числі причиною цієї війни. Байдужість людей до того, кого вони обирали у владу, наприклад, люди думали так. А от ми оберемо того красивого дядю чи цю красиву тьотю. Яка різниця? Від нас все одно нічого не залежить. Вони все одно будуть красти. Це, між іншим, ознака мислення раба. Ну так, на всяк випадок, для тих, хто це не розуміє. Тобто ти розумієш, що обираєш злодія, надаєш йому легітимну владу в руки, проявляючи крайню ступінь байдужості до цього, а потім сидиш і кажеш: ой, а як так сталося? А чому вони народ обкрадають? А хто голосує 30 років за таку владу? Марсіані прилетіли та нав'язали вам ваших політиків. 100 років назад, коли авантюристи, більшовики, комуністи спільно з кримінальним елементом захопили владу в колишній Російській імперії, вони створили державу на тих принципах, які їм були близькі, а саме кримінальну диктатуру з соціалістично-комуністичною демагогією, якою пояснювали населенню, чому саме вони мають бути владою. Тим, хто не погоджувався, у кращому випадку вдавалося втікати кудись на захід, інших чекала смерть. І от за час своєї влади вони створили Homo Sovieticus або радянську людину. Це абсолютно безініціативна аморфна істота, яка може робити тільки одобрямс рішенням Комуністичної партії Совєтського Союзу. І все було б так і далі. Але економічна модель Радянського Союзу була нежиттєздатна. Єдине, що її підтримувало, це торгівля енергоносіями та іншими корисними природними копалинами, за які західні країни, звичайно, платили гарні гроші. На ці гроші Радянський Союз озброювався проти того ж Заходу, на чиї гроші жив.
В якийсь момент після смерті Брежнєва на Заході вирішили трохи натиснути на СРСР економічними важелями. Та в один момент впали ціни на енергоносії в світі, що одразу призвело до різкого падіння кількості грошей у бюджеті СРСР і так званих кризових явищ в економіці. Ті, хто керував СРСР, були змушені шукати спосіб миритися з Заходом. Так почалася перестройка Горбачова в СРСР та незворотні зміни, які призвели до розпаду тієї країни. Але оскільки Homo Sovieticus не розумів, що відбувається, та й не міг нічого зробити, бо його воля була паралізована страхом. Всі чудово пам'ятали періоди репресій. А назвемо її так еліта Радянського Союзу, тобто вищі партійні чини в усіх структурах, скористалися цією ситуацією та просто привласнили собі ту державну власність, яка нібито була всенародною та державною. Зробили її своєю приватною власністю. Так на просторах колишнього СРСР виник новий СРСР з назвою СНГ, але іншою економічною моделлю, а саме кримінально-олігархічною. Просто подивіться, ким є так звані олігархи. Це або прямо колишні вищі партійні номенклатурні чини, або вищі керівники КГБ, МВС, інших структур державних того часу, або на сьогодні вже їх діти та онуки. Окремою кастою в системі олігархату є кримінальники, які були підконтрольні КГБ, МВС та виконували їх завдання, отримавши свою долю у власності. А що народ? А народ покірно спостерігав, як його грабують. Мовчав та ковтав соплі. Ті ж, хто намагався щось говорити про це, особливо у 90-ті, коли йшла сама масова так звана прихватизація, одразу потрапляли під каток репресій нібито держави, а насправді дій тих чиновників, які відпрацьовували свої грошенята, які їм кидали олігархи, бо ці чиновники використовували свої посади для прикриття цього пограбування. Але не всім вдалося закрити рот. І процес відродження національної самосвідомості, хоч і у стані маргінальному, але продовжувався. Час від часу ця зростаюча національна самосвідомість призводила до спротиву у вигляді мітингів, страйків, таке інше. Потім виникло явище майданів. А оскільки система олігархії – це явище, що є системою в межах всього колишнього СРСР, і всі ці олігархи – це єдине коло співучасників, єдиного інтересу, привласнивши заводи, родовища, сільськогосподарські землі та цілі галузі економіки, вони хочуть й далі грабувати з метою наживи. І сама наявність думки у людей, що це несправедливо, викликає у них різкий спротив.
Коли олігархи московські разом з своїми олігархами-прислугою тут у нас в Україні зрозуміли, що їх можливість грабувати може бути поставлена під загрозу, вони почали дії, які, на їх думку, мали знищити українську державу, перетворивши її на частину РФ, тобто відновивши у їх розумінні керованість ситуацією в межах їх підконтрольної території. Саме зростаюча національна свідомість українців стала загрожувати їх монополії, адже почали з'являтися голоси про необхідність відновлення справедливості та ліквідації системи олігархату. А це значить позбавити олігархів їх власності та притягнути до відповідальності за всі роки їх злочинних дій. Та давайте повернемось на початок нашої розмови. Чому українці в Україні не відчувають себе щасливими? Та що зробити, щоб, відновивши справедливість, створити умови, коли таке щасливе життя стане можливим? Перше, саме важливе зараз. Українці мають захистити Україну, країну, в якій будуть жити їх діти. Друге, не ставлячи під ризик сам факт існування української держави під час війни, трансформувати систему взаємовідносин в державі таким чином, щоб була відновлена справедливість. Що для цього потрібно? Якщо ви бачите людину, яка була у владі в колі впливу олігархів, то яку б красиву пісню ця людина вам не співала, не вірте їй. Не обирайте її у владу. Просто порівняйте те, що ця людина говорила раніше та що говорить зараз. Якщо людина була у проросійських структурах, таких як Комуністична партія, Партія регіонів, ОПЗЖ та інших, не вірте, що вона змінилася та стала дуже патріотичною. Ця людина вас обманює, чи ви цього не розумієте? Такі люди будуть перефарбовуватись у будь-який колір. Вони вдягнуть вишиванку та будуть чистою українською мовою співати вам патріотичних пісень. Ну просто подивіться, ви ким була ця людина вчора та що говорила. Якщо це навіть дуже симпатична дівчинка, яка співає тужливих пісень про любих українців. Ну подивіться на фото, де така дівчинка цілується з Путіним. Та проаналізуйте ті договори, які красиві дівчата підписували у минулому між Україною та РФ. Просто включайте критичне мислення. І це вже буде правильним шляхом. Або, наприклад, якщо бачите експерта, ну, дуже красивого, який цікаво говорить. Просто подивіться, що цей експерт говорив рік назад, 10 років назад, а чи справдились його 2-3 тижні, і все буде добре.
Ну не вірте ви цим брехунам, які співають вам солодкі пісні. Спробуйте вірити тим, хто говорить вам правду. Правда ж, на жаль, як правило, гірка та неприємна. Я вам можу ще багато цікавого сказати, але не сьогодні, бо бачу, ви і так втомилися. А більшість з вас, на жаль, половини не зрозуміла про те, що сказав. Тому продовжимо в наступний раз. А поки що ставте вподобайку, коментуйте. Буду намагатися дати відповіді на всі адекватні питання. Поширюйте це відео, хай більш людей отримає цю інформацію, та задумайтеся над своїм життям. І ще нагадаю, життя триває, точиться війна.